Вітання! Продовжуємо катати за київське Динамо. Сьогодні в нас вирішальний просто матч із Ліверпулем. Подивіться, який у нас взагалі графік матчу. Зараз треба катнути з Полтавою, потім Лівер, Зоря. І знов Кубок України, знов гра із Шахтою. Нагадую, тільки буде нас п'ятсот, катаємо з вами на стрімчику. А що це, крутий воротар? А я його ще не використовую. Скільки? двадцять чотири роки. Забирайте. двадцять чотири роки, ну для чого? шістдесят вісім рейд. Скільки Суркісу років? дев'ятнадцять. Ну з цим ще можна пограти. І Ігнатенка чуть-чуть, трошечки просто. А що в нас у Нещерета? Нещерету двадцять три і рейд сімдесят чотири. Ну це вже щось серйозніше. Так, хто в нас? Білик у нас дуже класно заграв. Дуже класно. Ну, я буду грати основою, дам іще Нещерету можливість. Ну, плюс-мінус основою, давайте так от. Гусів вийде. Ярмола поки відпочине, тому що... Тому що в нас ЛЧ ось, ось-ось, на носі вже. Так само і наші основні футболісти також присядуть. Ні, да, будемо не основою грати. Навидумував я, коротше, тут. Піхальонку дам шанс сто відсотків. Балаба вийде, Омерагіч хай поки грає, Дячук хай чуть-чуть відпочине. Ну і все. Виграти це сто відсотків, набирати бали, але найважливіше ЛЧ. Наступний матч просто Боженік. Боженік на Бекхема. Бекхем вистачить швидкості, прориває, подача. Ну, Гарсія, давай. Піхальонок дальній удар. Такий поганий удар, мабуть, правою. Я не побачив, правою пробив. В аут, правда, але все ж таки. Там подкат був. Невже Полтава йде забивати? Що це за гол? Ну, от що це за гол? <laughs> Я, я таких іще не пропускав. Через ворота він що, прошив його просто, чи що?
Назаренко, простріл! Добий!
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити.
Хотілося б Назаренку забити. Точніше, щоб Назаренко забив. Не на футбол, а гол забив. Гусєв. Давай першу гольову, дай, старий. Ну, це не удар був. Джан Круз. Сапуга, ну там важко було віддавати вже кудись. Просто глянь, як вони контролюють м'яч. Вони нічого не дають зробити. І вже вони в атаку. Просто вони вже тут. Диви. Боже, як нас пожаліли. Дивись, Сапуга тут. З дальнім. Яка пушка! Яка пушка від Сапуги! Чого такий не залітає? Андрієвський лівша? Да.
There will be three minutes added time.
Я чогось думав, що він там уже на м'яч біжить. І все.
Рідні руки замість муки, рідне слово замість чужого, бачу дні, де нема розлуки.
Хоча б нуль один. Просто надо, надо зараз падати на самий захист, як тільки можна. Або ж... Та ні, да, будемо, мабуть, грати через захист, опустимось. Ну все, бажайте нам успіху. Дивіться, там забігання було... І ось сам, сам Ванат! Вже атака була в нас гольова майже.
Що це таке? Давай ще на жовту награй. Самий топовий, мабуть, це Шапаренко. Тому... Боже, перекладина! Виносьте ви той м'яч! Хорош, Яремчук! Дуже гарно віддав на Ваната, але, ну, блін, переграти Ван Дейка. Лівер, мені дуже не подобається настрій Ліверпуля. Вони максимально вже нас намагаються придавити.
That's alright, because I like the way it hurts. Just gonna stand there and hear me cry.
Ні, не спішимо, бо щось ми дуже, дуже нагліємо. Ми не можемо стільки дозволяти собі рухатись по полю.
I love the way you lie.
Ярмоленко за спиною стоїть. Удар! Та ми можемо і забити. І не на футбол. Ой-ой-ой, який удар! Дячук вириває м'яч. Ярмоленко, бачимо там Сапугу. Сапуга хотів підкаті вже віддавати, але ну важко переграти. Один дейк. Ой-ой-ой, Ванат! Ну! Волошин! Боже! А, ми їх кріпимо, ми їх кріпимо!
Just gonna stand there and watch me
Оп. Тихенько тримає м'яч.
But that's alright, because I like the way it hurts. Just gonna stand there
І Ванатік удар, але не чітко. Ну там дуже тяжка позиція була. Аби я так обережно грав іще й в U P L, а то в U P L я, я намагаюся атакувати, щось вигадувати. А тут дуже потихеньку. Я маю багато часу на те, щоб подумати, що зробити. Просто не завжди виходить.
Now I know we said things, did things that we didn't mean, and we fall back into the same patterns, same
Тому да, якщо б так катати в U P L, то вийшло б багато чого, я думаю. Ярмоленко! Простріл! Дуже потихеньку він це зробив. Давай ще раз так гарно. Давай трошечки. І отак на дальню. Ванат зберіг м'яч. Попов буде бити. Що, впав? Що це за удар? Ти чо падаєш? Таке тебе учать? Давай на Ваната! Дай удар! Ну, по плану, там так все мало б гарно вийти.
But that's alright, because I like the way it hurts.
А от схоже зараз у Лівера гарно все виходить, ні. Яремчук там.
Just gonna stand there and hear me cry.
Сам Яремчук надо забивати. Ну надо забивати.
Well, that's alright, because I love the way you lie. I love the way you lie. I love the way you lie.
Де він? Ми забиваємо Ліверпулю. До фанатів побіг. Боже, емоцій мільярд. Як мені це не нравиться, втрачать м'яч на останніх секундах. Ще й сам чуть не забив собі. У них уже й воротар тут, подивіться. Ми проходимо Ліверпуль. Типи, це шок. Четвертьфінал Ліги Чемпіонів. Ого, тут такі команди. Надіюсь, нам випаде Копенгаген. Якщо вони пройшли Челсі, ну, значить, Челсі не в формі. І дивіться, хто нам випав в четвертьфіналі Ліги Чемпіонів. П С Ж. Клац. Клас. <laughs> Луганська заря. Дуже круто. Розробники постарались. Ще раз підкреслюю це. В четвертьфіналі Ліги Чемпіонів це вже ого який результат. З тим, як ми щас катаємо. І удар, пушечка, пушечка. А там, може, Яремчук проб'є, але в руки воротарю пробив. Скажу чесно, я після матчу з Лівером зараз просто розслабився. Да, перше місце не факт, що ми <laughs> візьмемо. Чи друге. Так. Ну ні, там немає сенсу і протягувати кудись. А от, будь ласка, закидуємо і ми.
You can try and read my lyrics off of this paper before I lay 'em, but you won't take the sting out these words before I say 'em. Cause ain't no way I'ma let you stop me from causing mayhem. When I say I'ma do something, I do it. I don't
Ну, Сапуга міг би якось і підіграти, чуєш? Диви, підіграв! Сапуга зробив, блін, два удара перед воротами і не забив.
Так, тут уже в нас Андрюша. Ну, Андрюша робить гру. Звісно, робить. На Яремчука. Яремчук простріл. Але все да не все. А от, блін, я думав голешник. Гля, що роблять. Гля. Просто я не знаю, що з нами. У нас в захисті просто хаос. Зоря якась агресивна. Гля, ми не можемо... О, можемо. Можемо, диви.
O kurwa!
Боже, поперечка! Чи що там? Куди м'яч попав? Як? Як там взагалі, блін, така зона е, пуста? Так, я всіх футболістів відправляю вперед. І що? І для чого я всіх відправив вперед? А от для чого, показую. Дивіться, Боженік уже тут. Уже він забиває гол.
O kurwa!
Да, <laughs> ну це що? Я навіть і не знаю, що, що можна очікувати. Хочеться виграти, але я це кажу кожен матч. І відтоді що? Третя хвилина, боже, три хвилини. Судаков. І будемо зараз забивати Шахтарю. Може б і автогол би був. Я б теж був би не проти. Що? <laughs> Що, що, що? Це такий простріл?
The eight, Pedrinho. Coming on the field, number fifteen.
Сапуга! Та ну чого ви пасуєте воротарю? Ну, жму на простріл, він дивиться куди і дає на воротаря.
Попрогравали ми все, що можна з вами. Одна тільки Ліга Чемпіонів залишиться, але я не знаю, чи далеко ми зможемо ще в неї пройти, пограти. Ну, будемо намагатися хоч триматись за Л Ч. Поки так. Гля, це максимально нудний матч. З одним ударом, з одним голом. Ой. Ну, Ворскла і Шахта, фінал Кубка України. Подякував за перегляд. Поширюйте відео. Чекаю, коли вже зберемося, буде нас п'ятсот. І катаємо на стрімі, тому що треба якось це вигравати, ці всі матчі. Чекаю ваших порад, взагалі підтримочки.